Я ж кажу, скільки пройшло років уже, 80 років считаємо. Рани ще дають про себе знати. Я був шкетом ще, неповнолітнім, юнаком. У нас була сім'я партизанська. Ну, справа в тому, що продали нас. Сім'я партизанська, і сюди-туди, а староста був Вебер такий у нас, був приятель батьку. Колись такі німці були, колись ото, як Поволжя, ото війна колись була. І вони осталися тут, хороші такі були люди, німці вони дружні дуже, звісно, наші местні. І кажуть: "Вас продали." Кажуть: "Іван Сергійович, забирай хлопців у партизани, тому що порозстрілюють". А ми вже вчили стріляти. От силосні ями такі були у нас там, село Краївщина Володар-Волинського району, от, Житомирської області були. І нас старші хлопці вже вчили стріляти. А були винтовки такі, трьохлінійка була винтовка п'ятизарядна. Може, пам'ятаєте ви?
Конечно, конечно.
От, є, бачив.
в музеї бачив,
Да. І був автомат, считався, 10-зарядний. Карабін, це кавалерійський считався він. Ну, пішли ми у партизани, батько каже: "Давай", у мене брат був Олексій, 27-го года, на 2 роки старше мене, значить, я 29-го року, а він 27-го, брат. І ми пішли ото в партизани. Приходимо в партизани, у штаб нас повели і кажуть: "А як ви німцям попадете в руки, ви ж предасте нас?" "Нет, ми не продадим", потім нас хотіли порозстрілювати. Ми оце з батьком тут у партизанах поки. Ну ладно, давайте клятву таку, що якщо попадете гітлерівцям у руки, щоб у вас вода була в роті. Щоб ви ні слова не сказали про де знаходяться партизани, яке в їх там, яка сила, яке вооруження і таке інше. Ну і дали нам завдання сперва афішки приклеювати по селі.
А де їх печатали, це листовки в той час?
Ну, печатали там у штабі, листовки напишуть, ото, і ми приклеювали.
І що на них писали?
Писали, що гітлерівці своє писали листовки, а наші партизани своє, значить, що, Да, смерть врагам, боріться за нашу рідну землю, от, щоб якнайшвидше зігнати, це було в 43-му році, 43-й, 44-й рік.
Що смерть врагам, що, да?
Уже війна, вже таке, ось, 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 буде свобода. О, ну, а потім, як ми оце все вже увійшли в довір'я, от, партизани дивляться, що хлопці способні, ось от дали більш таке Відповідальне завдання.
нормальні,
І у нас стояв німецький штаб у школі, де я учився, наприклад, і брат мій вчився там. От, школу зробили, садок хороший такий був, сирені було багато. Вирубали гітлерівці, щоб подступу не було. От. І з одної сторони в цій школі був здвіж такий, і річка Уж, притока річка Уж. Ніхто не мог туди подойти до школи, до німецького штабу. Ну, партизани кажуть, командир Медведєв був такий у нас, командир розвідної роти. Каже, ви добре знаєте уходи там і виходи в школі. У нас завдання напасти на гітлерівців, на цих ночі. От. І оце якраз було 24 листопада, навіть перед 24 листопада 43-го року. Давайте, значить, підемо у розвідку. От. У нас був Корнієнко такий Василь Михайлович, командир відділення відділення цього. От. Дали завдання, він був командир наш вже. Йдемо у розвідку. Як почуває себе гітлерівці в школі. А партизани повинні засісти на узбіччі ліса. Нас підвезли двохколкою підводою, в общем, туди, цю розвідку, значить, і сказали, що тут будуть вас захищати. Вдруг щось таке, значить, должны вони нас защитить, якщо щось таке. От ми пішли в цю розвідку, значить, і давай розрізати проволоку. Колюча проволока була, такі оттяжки були навкосую. А далі була одна лінія і друга, і траншея тут ходила. Гітлерівці ходили, охороняли. Ну, сюди туди прорізали ми цю проволоку колючу, щоб було втікати, вдруг щось таке, щоб втікати можна було. От пішли до другої, а до третьої, хоп, сработало, під током оказалось вона, да? От під током, там тривога. А вони там німці порозкошелювали щось, оце ж праздник якийсь був цей. І вони от там грали, співали, от, сюди-туди, значить. І врозплох вони теж, і ракета уверх. А ми давай відступати. Команда нам відступити, от, скритися в ліс. І ми, в мене Два хлопці бігло впереді, таких як я. От, наскочили на міну. І мене ось сюди в живот, у голову, і ось сюди ось вже. Це я узнав аж потім. Мене в госпіталь, кинули мене в повозку, і гітлерівці вже відступають, наступають на нас. Наступають на нас, от, а ті партизани поки воздержуються стріляти. Подпустили на метрів 60, наверное, і там перебили чоловік 20, наверное, чи 20, чи 30 чоловік вообще. Колись передавали тоді, що 30 чоловік погибло. А за мене в госпіталь був такий Власюк із Каллів, врач, золоті руки, хірург золоті руки називали. На мене каже: «Михайло, твоє життя було на одній волосині».
Серйозно?
На одній волосині. Зробили мені операцію цю. От. От, і відступили ми з цим госпіталем, я там побув трошки, а потім лишику мене здали. От. Ну, я хотів ще що сказати, значить, оце як ми наскочили на міну, два чоловіки погибло зразу, рознесло їх даже. Ага. А я отримав це поранення. От. І оце й зараз мене ці хірурги робили операцію, то осколочок один остався, в голові теж остався. Ага, то вони сюди-туди, каже, ми тут не можемо трогати. Ви на старість тільки, каже, воно вам буде давати знати про це все, розумієте? І я отож вижив, вже нас освободили, а потім зараз сюди-туди, значить, ну, працювали там у колгоспі трохи, отож, не колгосп був, а якось називався він. Ну, вже наші пішли далі, пішли далі. А мене визвали в штаб і кажуть: «Так і так, хто в тебе вдома є?» Кажу: «Є дві сестри школьного і мама хвора лежить». «Да, давай, іди воспитуй сестер і доглядай маму, а батько і брат пішли».
Це скільки років вам було тоді?
Ну, тоді було мені 14.
14 років?
14 років, да.
А як ви скажіть,
Так я зараз собі думаю, ото сплю ночі і думаю, де була така сміливість, де була мужність? Розумієте, де була терпімість? Ще на Коростень, вони перший Коростень почали бомбити, тому що там узлова станція. І сюди-туди, значить, як тихо, то ми в лісі, ото зморені ж. Розумієте? Зморені, голодні. Накладемо костер якийсь, якщо тихо, да йолки такі, що не видно вверх, тому що як запалив, то зараз буде бомбити.
І ото наклали цей костер, запалили, накладаємо йолового гілля, і спина до спини друг до друга лягаємо.
Щоб тепліше було.
О, да, укриваємо цими гілляками. От, а то в основному те, що було, тряп'я ж такого не було, як тепер, що таке он палив ми зараз. От таке. А тоді ж не було, тоді одежки, як зразу пішли би морози ж тоді були 20 градусів. З рукава натягнув на ноги і пішов ото. От. Мороз не мороз, сніг не сніг, а сніга теж були сильні зимою. І от тобі отак жили у лісі в основному, у лісі. А ночі йдемо у село просить, потім вже ото як листовки ми ті розклеювали, потім вже що, продуктів теж ж таке було тяжко, от зараз і дають допомогу якусь, оце є гуманітарна допомога. А тоді не було, йде у село просить. Село було таке, там Сантарка враз, Охотовка, села такі на Коростенщині, на Володар-Волинщині. От. А люди допомагали, вижить партизанам.
Допомагали, не байдужі, да?
Да. А гітлерівці спалили оцю Сантарку село, Ришевку, Сантарку, Красногірку, Богушовку, оці села всі попалили, там партизани не дійствували, і вони ото.
Так а скажіть мені от зараз, як вам тоді ви війну переживали, і зараз от, за ваших часів, за ваших доньків, от, ще чергова війна. Що ви думаєте з цього приводу? Як таке могло бути? І чи ви воювали ви з росіянами разом, раніше пліч-опліч, а зараз вони вбивають українців?
Так от і я за це і міркую собі.
Так брат брата б'є.
Лежу і вважаю, що це братоубийственна війна. У мене ж там внуки і зараз є, і син там живе, невістка, син, внуки, правнуки вже є.
Уфі.
Думаю, як це так воно случилось, що це були друзі, пили воду із калюжі, чи із калюжі, чи з криниці воду дощову разом, понимаєте?
Уфі син живе. Брат мій.
От. А зараз стали ворогами. Я це не розумію і навіть не уявляю, чого це так воно скоїлося це.
Пропаганда.
Ради чого? Чим прогрішила Україна?
Пропаганда велика.
Я рахую, що це немислимо так. І давно думаю, що це давно должно покінчитися. От, брати стільки держави не можуть допомогти оце. Як це так?
Це Путін родив уже.
Да, я з вами згоден.
Молодіж.
Отаке, так ото, отож я ж кажу, що ночами спати не можу.
Воспитав.
Оте все споминаю, те, що було у молодості, в юних роках, як я терпів, як я витерпів.
І зараз терпить.
Ішли у розвідку оце йшли, давали дві гранати, одну для себе, другу для ворога.
От. І я думаю собі, була така, ми називали четвертушка. Це протипіхотна гранати такі. А більш така шишка вже ми називали, ялова шишка. Це чугунна така, кожух чугунний, це противотанкова була. Ну, як ми йшли в розвідку, то давали дві гранати таких. Ну, одну для гітлерівця, а другу для себе, щоб не видати.
Ну, Ну, що б я хотів вам сказати, що тоді завдяки таким, як ви, перемогли нацистів, а зараз, сподіваюсь, що скоро ми переможемо рашистів.
Ой, дай Бог.
Тому у нас варіантів немає, ми на своїй землі.
Справа в тому, що у мене таке було уявлення тоді. Ну, у мене батько теж воєнний був. От. Командир пулеметної роти, капітан був. Як з німцями була ото війна колись. Він і теж ранений, теж пуля пройшла насквозь і якось уцілів. От. Царство йому небесне, захоронен погибший ж батько за взяття Карпат. І похоронен у селі Сойми. У селі Сойми, Міжгірський район.
Зрозумів. Я зрозумів.
От. Ну, отака справа. Так у мене було тоді, хоч я в молодості, звісно, ну я вклад немалий вклав у перемогу.
Це, ну, 14 років. І, до речі, що б я хотів вам зазначити, от дивіться, ось людина, яку 90, 96 вам рік, правильно?
Да.
Ось. Дивіться, як людина сохранилась, який він молодець. То, що показують на парадах у Москві, в тому числі і сьогодні, показують ряжених клоунів. Ви з ним згодні за мною, що скільки цим людям повинно бути роки, якщо вам зараз 96, хай хто може якийсь рашист побачить і трошки меморі і мозги включить, як може людина, яка почала воювати в 14 років, їй зараз 96, то і скільки це років повинно бути тим ветеранам, які показують по тому смішному каналу, які стоять на Червоній площі.
Так.
Ну, це сміх.
Так, так от тоді ж було таке, що предателі були теж.
Та там все подкуплено. Проплачують кругом.
Угу.
І зараз у нас предателі є.
Так. На жаль.
Тепер треба теж так.
І ловлять же ж, і ловлять їх.
Балакай і бійся.
Колабористи називаються.
Що ми сидимо на пороховій
Колаборанти.
Колаборанти.
бочці? За що? Чого я сиджу на пороховій бочці?
Колаборанти.
Мені зараз потрібно жити і радуватись.
100%.
Завоювали такий союз, понімаєте, нерушимий, разом же з Росією. От, були друзі, я ж кажу, що пили чи з калюжі воду дощову, широка.
Ну, а ви ж зараз бачите, що ми ж тепер зараз вже історію знаємо, що Росія по житті вона воювала з кимось, вона не може, щоб ні з кимось не воювати.
Всю жизнь.
Вона по житті воювала, нам просто трошки ж інформацію другу подавали, і нам і українські школи
Да.
Да.
забороняли, і ми нічого не знали. А зараз тепер ми розуміємо і розуміємо, для чого це робилось.
Да.
Що вони хочуть сотнями років хочуть нас винищити.